Христос воскрес! Ми повинні донести звістку про те, що Христос воскрес, до тих, що перебувають у гробах, до всіх спочилих. Свято такої просвітленості і сили у нас зараз, що церква не дозволяє під час літургії, під час читань із Святого Письма нічого такого, щоб пов'язано було із смертю. Смерть подолано. Смерть подолано, вона позаду. Попереду світло, радість, натхнення, життя. Тільки є одне в тому читанні, що ми сьогодні чули. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав. І це нам нагадує про те, в якому ми боргу перед нашим Спасителем. Але кожен, хто згадує сьогодні чи в будь-який інший день тих, хто помер, близьких людей, обов'язково згадує, в якому ми перед ними боргу, і як ми не віддячили, і вчасно не прийшли, і не вислухали, і не підтримали, і не допомогли. Користалися тою любов'ю, яку надавали нам наші близькі люди, приймали дари тої любові, якими б вони не були, розкошували в тій любові, а самі виявились не дуже добрими синами і дочками, братами і сестрами.
І смуток приходить на наші душі, хоч у нас свято Воскресіння, і починаємо картати себе, і гризе совість. І це теж правда. І я думаю, що ті люди, які сьогодні сповідалися і приносили подібне на ту сповідь, зрозуміють наступне. По-перше, ми завжди один перед одним в боргу. І віддати свої борги повністю неможливо, як і образи покрити неможливо, як і гріхи покрити неможливо. Нічим ти не заступиш той гріх, він уже стався, і в твоєму минулому є вічно, поки ти живий, а житимеш ти душею вічно, то він завжди з тобою. Як сказано в псалмі, гріх мій повсякчас переді мною. Але в суеті нашого життя ми часом забуваємо про свої провини і про свої борги. Легковажимо цим, летимо кудись, не встигаємо, все поспішаємо. А зрештою, потім опиняємось перед труною і складаємо довгий список наших боргів. Господи, я хочу подякувати нашим близьким, які вже пішли від нас, за те, що вони самим своїм відходом від цього життя поставили нас перед цим питанням, скільки ти заборгував і що ти винен, і де твоя провина, і де твій гріх. Що вони, втрачені нами, Надзвичайний заклик надсилає до нашої совісті. І совість пробуджується і гризе наші душі. Одна немолода людина колись так сказала, що колись, каже, буде хворіти, і всім обридно, і всі будуть чекати, коли ж він нарешті помре. І нарешті я таки помру. Вони перехрестяться, а потім через якийсь час згадають, в чому вони завинили, і стане їм соромно, і вони спасуться. Вони, ідучи від нас, самим відходом своїм кличуть нас, соромлять нас, пробуджують нашу совість і закликають нас до покаяння. А без покаяння спастись неможливо. Хто покаявся, новонародженим стає. Знову народжується, про це в молитвах сказано. Знову народжується той, хто кається. Повертається до життя той, хто кається. Душею воскресає той, хто кається. Ось вони що для нас зробили. Навіть тим, що відійшли. Вони і так все, що могли, віддавали, але через свій відхід вони останнє слово звернули до нас. Мовчки, закритими устами. Слово до нашої совісті, до нашого покаяння, яке є словом до нашого Воскресіння. І виходить, що не тільки ми їм несемо звістку про Воскресіння. Вони кличуть нас до Воскресіння наших душ. Будемо вдячні нашим близьким, нашим рідним, всім, хто віддав життя для того, щоб життя продовжувалося. Всім, хто молиться там звідти, щоб ми жили далі, щоб намножували життя, світло, любов, правду і свободу.
Будемо вдячні, бо часом в суеті житейській у нас немає хвилинки для того, щоб згадати, що ти любиш, а потім станеш над труною. І стає зрозуміло, як ти любив, як ти любиш, як ти не можеш перестати любити. І воскресає душа. І з'являється почуття провини, і ти не можеш не каятись. І воскресає душа. Господи, Ти все робиш на славу Твою. Ти все робиш на спасіння людське. Ти все робиш задля Воскресіння. Амінь.
Спасибо.